Ну, агробізнес така непроста команда. Я два рази їздив, дивився їхні матчі. З ними дуже непросто грати. Вони такі в'язкі, не дають, добре в пресінг грають, тому нам не так просто було сьогодні. Ну, але, знаєте, забий другий пенальті, напевно, було б легше все. А так самі собі проблеми створили. Ну, хороша гра з обох сторін. Я думаю, що і в агробізнеса хороше майбутнє, тому що молоді пацани. Ну, а ми потихеньку будуємо команду. Ясно, що ще не все те, як ми хочемо, ну, але рухаємося вперед.
Мирон Богданович, сьогодні поставили основний склад Равлика, Кристіан був на заміні. Яке враження справив, скажімо так, дебютант, бо по першій грі не бавився.
Ні, ну Равлик для першої гри повноцінної досить непогано. Я думаю, що він буде тільки прибавляти. У нього є всі дані для того.
Відсутність Бабогло відчувалася сьогодні, чи все-таки більше було захист?
Ну, що, Мізюк добре зіграв сьогодні. Так що в мене нарікань до захисту нема, вони досить впевнено зіграли.
Можна сказати, що в захисті появилася конкуренція тепер.
Так, появилась конкуренція. Та дай Бог, щоб в кожній лінії була така конкуренція.
Сьогодні було чимало все-таки моментів, особливо в першому таймі, і знов десь, можливо, забракло тої реалізації. Ще треба допрацювати, як ви завжди наголошували.
Ну так, я ж кажу, то, що не все то, що потрібно, але моменти створюємо. Ну, я надіюсь, будемо забивати більше.
Ну, в першу чергу хочу подякувати нашим ЗСУ, що дають змогу грати в футбол на сьогоднішній день. Хочу привітати Карпати з перемогою. Так, пропустили якби в першому таймі 11-метровий. Добре, що ще воротар другий потягнув, тому що десь, напевно, ігра би була вже якби зроблена. Але хотілося б більше від футболістів в першому таймі, тому що десь Карпати мали перевагу в першому таймі, десь вони швидше все робили, ми не встигали. Але в другому таймі десь ігру вирівняли, десь рівна вже ігра була в другому таймі. Десь хотілося, щоб не було таких, знаєте, качель, щоб футболісти вже десь відчули, що треба починати з першої хвилини і тримати той ритм, як, наприклад, вони грали в другому таймі, тому що я не маю ніяких претензій по другому тайму. Намагалися, да, десь, можливо, немає гострих таких більше моментів, але це наша біда, тому що ми не маємо чистого форварда. Ну, на жаль, їх і нема в Україні. Ми мусимо виходити з того, що маємо. Ну, зараз наступають такі ігри, де ми мусимо брати свої очки. Чернівці, Прикарпаття, будемо готуватись до них.
Там побачимо.
Сьогодні Гаврушко змінив позицію, готувалися, мабуть, ретельно до Карпат. Розкажіть трішки про, власне, цю зміну позиції гравців.
Ну, а він не сьогодні змінив, то він ще попередній грі поміняв ту позицію, ми його перевели вище, тому що шкода тримати футболіста, такий як Заєць Сергій, десь на лавці запасних, тому десь ми зробили рокіровку, щоб надати, якби, виховувати молодого футболіста, тому що є перспектива, дає об'єм на тій бровці. І так само вони дуже добре взаємодіяли з Гаврушком в попередніх іграх. Ще раз говорю, грають ті футболісти, які на сьогоднішній день будуть сильніші, які тому і будуть грати. Зараз немає вже тих, якби, що за якісь заслуги, що раніше були. Хто є сильніший, той буде грати. Він старший чи молодший, немає різниці.
Звичайно, що не була легкою. Ми налаштовувались на дуже важку гру. Багато бачили єдиноборств було. І, ну, дякуючи Богу, сьогодні постарались виконати те, що нас просив тренерський склад. І в дечому, дещо в нас вийшло, звичайно, і були помилки, але добре, що сьогодні перемогли.
Заробив 11-метровий, але його не реалізував партнер. Як вас взагалі визначають, хто буде бити пенальті? Можливо, ти хотів пробити?
Ну, то було таке бажання, але Ігор сказав, що хоче пробити, ну, без проблем. Він був впевнений, буває таке, це лотерея, тому нічого страшного. Будемо його підтримувати і нехай в наступних матчах реабілітується, реалізує або заб'є з гри обов'язково.
Дуже прикро, що ми втрачаємо очки, тим більше ми грали вдома, але всі знають, що це за суперник. Ми готувались, тренерський штаб нас добре підготував до цієї гри. Щось не вдавалось, щось вдавалось. Я думаю, гра була більш-менш рівною. У нас було досить багато так небезпечних моментів, так як і в них. Допустили пару прикрих помилок, заробили 11-метрові. Суперник реалізував рахунок на табло. Тому будемо робити висновки і рухатись далі наступної гри.
На твою думку, а чому, власне, з тих створених небагатьох моментів не змогла все-таки ваша команда реалізувати їх?
Не знаю, що нам не вистачає якоїсь фінальної точки, наче проходимо центр поля, доходимо до фінішної прямої, не можемо <laughs> вколотити той м'яч, але кожне тренування ми працюємо над цим. Я думаю, наступної гри ви побачите зовсім інший результат і зовсім іншу гру.